Вітаю, шановне товариство! У вересні більшість квіткових рослин завершують своє цвітіння, і наші квітники суттєво втрачають свою яскравість та привабливість. Але є квіти, які будуть прикрашати ваш квітник сонячними барвами до настання заморозків. І одна з таких рослин – рудбекія. Ця красуня родом з Північної Америки. Перші поселенці були вражені виглядом яскраво-жовтих великих квітів, які цвіли у преріях. Вони охрестили цю квітку Чорноока Сюзана за серединку темного, майже чорного кольору, яка яскраво виділялася на тлі жовтих пелюсток. З Америки рудбекія потрапила до Європи і там теж завоювала чимало прихильників. І це не дивно, адже рудбекія не тільки красива, але й проста в вирощуванні. Рослина невибаглива до якості ґрунтів, вирізняється високою посухо- та морозостійкістю і легко розмножується самосівом. Гайлардія також родом з Північної Америки. Як і її землячка Рудбекія, рослина невибаглива до якості ґрунтів, посухостійка та морозостійка. Цвітіння гайлардії розпочинається в кінці червня і продовжується до заморозків. Рослина гарно розмножується насінневим шляхом і зацвітає вже в рік посіву. Звісно, в цьому випадку вона зацвіте пізніше, ніж дорослий кущ, десь у серпні. Але цвітіння молодих рослин буде не менш рясне і красиве. Рудбекія і гайлардія – це недовговічні багаторічники, які легко розмножуються насінневим шляхом. Вони дають рясний самосів, який можна використовувати як посадковий матеріал. А якщо ж ви купуєте насіння цих квітів в магазині, то пам'ятайте, що воно швидко втрачає схожість. Тому при покупці звертайте увагу не на кінцевий термін використання, а на дату фасування. Краще, якщо насіння буде не давніше 3 років. Космея сірчано-жовта – однорічна рослина родом з Мексики. Космея утворює досить великий кущ висотою до 1,5 метра і приблизно стільки ж в діаметрі. Але завдяки тому, що основна маса листя скупчена в нижній частині рослини, а її квіти розташовані на довгих тонких квітконосах, кущ не виглядає масивним, навпаки, він дуже повітряний і ажурний. Космея сірчано-жовта невибаглива до поливу і не втрачає своєї декоративності навіть в самі засушливі періоди.
Можливо, хтось скаже, що ці квіти виглядають не надто вишукано і простувато в порівнянні з пізніми трояндами, сортовими хризантемами чи айстрами. Але мені вони дуже подобаються за невибагливість, пишне цвітіння і яскраві сонячні кольори, які освітять навіть самий похмурий осінній день.